Сьогодні погодка на заебан. Бон-бон. Сейчас бы компотика ёбнуть. Блять. Ну ти шакал. Я вдома, тут не така суттєва втома.
А ну, дід, давай на город. Я що маю сам пахати?
Ну а я що маю робити? Ну, в мене ззаді моторчика нема. Ну, хорошо.
З тебе там толку немає ніякого. Все.
Щасливої дороги. <laughs> Пиздуйте.
Доброго вечора, ми з України.
Дід, мене часто питають, ким дід Толя працював.
А? Шофером.
А розкажи мені якийсь такий самий кумедніший випадок, який був на дорозі.
На Оринівському повороті я повертав і звалився зимою тим бензовозом на бік. Коротше, аварія була.
То яке це кумедно? Це якась така бідова історія.
А, не, я знаю, я зразу двері відкрив, вискочив.
Де ти страхувався?
А я що, страхувався? В 65-му році страхування як такого не було ще.
А ти знаєш, що зараз ні в Україні, ні за кордоном ніде не можна їхати без страхування.
Це перший раз чую таке. А яке страхування обов'язкове в Україні, а за кордоном?
Автоцивілка. Зелена картка.
А де мені ту страховку можна купити?
На Finance.ua. А ще й ціни найдешевші. Надійні й перевірені страховочки. Швидко і зручно. 24/7 працює підтримка. Дякуючи тобі, по промокоду ДІД буде знижка тільки для наших підписників і для нас. 15% на всі види страхування. Переходьте по шапці профіля на страховочку і оформляйте. Все чесно, прозоро, як білий день.
Фінанс, страхування, то що треба. Переключись на файну страховочку. І не буде, не лякаю молодою.
Дід!
Вас.
В мене є подарок для тебе.
Хорошо. О, диви, який дідок. <laughs> Що тут таке? Так.
Павербанк. Бачиш, ми тако вставили шлангочку. 50 мл. І нажимаємо. Поставили ми тут компотик, шлангу вниз.
Правильно, і нажимаємо.
Можна ставити щось друге. Но. Що таке?
<laughs> Я боже мой, де ви її берете? Ти бачиш? Все. То, що треба, красиво.
За здоров'я, за мир.
Це хлопці, дівчата роблять в Кам'янці-Подільському таку штуку. Family Laser. Яка штука?
Family Laser.
Наливатор.
Наливав.
А ти помітив, що там на чарках є твої фрази?
Гниляка молода.
Гравіювання. Ви можете зробити на чарці будь-яке гравіювання і друк на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на Дід Толя Шоп. Дуже класний подарунок для твого друга чи подруги.
Замовляйте наливати. Family Laser. Auf Wiedersehen. Блять. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Як тобі музика, як тобі музика?
Нормально. Вся культура з Карпат, щоб ти знала. Йому помагає.